Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
В мережі показали уламки ракети, яка вдарила по Кабінету міністрів України сьомого вересня. Російські окупанти, виявляється, використовували для удару по будівлі не дрон «Камікадзе Шахед», а саме крилату ракету «Іскандер». Про це повідомляє Defense Express за інформацією джерел видання про те, що по будівлі уряду влучила ракета «Іскандер», свідчить аналіз уламків. При цьому бойова частина ракети не вибухнула. Пожежа на верхніх поверхах Кабміну виникла внаслідок загоряння ракетного палива. Я зазначу, що відповідно до звіту командування повітряних сил е, ворога, зокрема, точніше, як наші військові говорили, що росіяни використали в цій атаці дев'ять крилатих ракет з О Т Р К «Іскандер», з яких чотири вдалося збити. Разом із ними окупанти випустили ще й вісімсот десять дронів різних типів, з яких вдалося знешкодити та збити сімсот сорок сім одиниць. Ну і також чотири балістичні ракети, які, на жаль, не були збиті. Просто от вам для відома, що у випадку штатного спрацювання бойової частини ракети, яка ось прилетіла по Кабінету міністрів і не розірвалася, а її маса складає близько чотирьохсот п'ятдесяти кілограмів, то, звісно, наслідки цього удару вони були б значно, значно більшими. Про те, що урядова будівля отримала пошкодження не від шахеда, раніше написала також і голова представництва Є С в Україні Катерина Матернова. Вона а, спочатку помилково зазначила, що це була балістична ракета «Іскандер», але ще раз наголошую, що це, от за даними Defense Express, це крилата ракета. Ну і вона ось опублікувала фотографії з місця удару, а також уламок самої крилатої ракети. Зокрема, доволі чітко видно рештки турбореактивного двигуна, що є безумовною ознакою саме крилатої ракети. Посол зазначила у своєму дописі, процитую, «Я бачила це на власні очі. Путін, російський диктатор, точно знає, що робить. Балістична ракета, але ще раз нагадую, це крилата ракета «Іскандер», яка уразила Кабінет міністрів, вона була націлена саме туди, в саме серце уряду України. Нам показали значні залишки самої ракети і безліч осколків, які залишилися від касетного боєприпасу, вбудованого в «Іскандер», зазначила вона. Але, до речі, чекаємо офіційної інформації про те, чи була ця ракета із цими уламками, так, зокрема тими уламками, які несуть найбільшої шкоди, коли росіяни використовують касетні боєприпаси для того, аби уразити якомога більше і будівель, і людей, в тому числі. Подивимося, чи справді це підтвердиться, але от за даними джерел, на які посилається портал Defense Express, це той портал, який і займається саме воєнною справою, і так аналізує всю зброю, тому от вони зазначають, що це була крилата ракета. Ну і тим паче ще раз нагадаю вам про цю атаку, яка відбулася сьомого вересня. Давайте ми покажемо фото, як горіла будівля Кабінету міністрів України. Вже всі, мені здається, бачили про те, що справді Кабінет міністрів був під цією атакою і, відповідно, була реакція майже всього світу, зокрема європейців. Вони зазначили, що Путін знав, куди він бив, і ще й Путін показав, як він націлений на пошуки дипломатичного вирішення цієї війни. В лапках, звісно, тому що Путін не готовий закінчувати війну, він навпаки готовий продовжувати вбивати українців і продовжувати вбивати цивільне населення нашої держави. До речі, наша прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, вона була одразу майже там спершу на місці цього удару, ну зранку вже, звісно, коли було безпечно, коли рятувальники там працювали, то вона зазначила, що це був удар спрямований саме по будівлі Кабміну. Це було вперше завдано такої шкоди по, можна сказати, урядовій будівлі, ну бо це є урядова будівля, де засідають так наші урядовці, міністри, прем'єр-міністр України. А так от вона зазначила, що разом із очільником ем ве ес Ігорем Клименком та головою ем зе ес Андрієм Сибігою поінформувала шістдесятьох керівників дипломатичних місій, які акредитовані в Україні, про наслідки однієї із найбільших від початку повномасштабного вторгнення повітряних атак росіян. От бачите, вони цих дипломатів не випадково привели, щоб показати їм все на власні очі, щоб вони бачили, що росіяни прицільно б'ють по центру міста. Показали пошкоджені російською атакою поверхи будівлі Кабміну. Зараз тут триває ліквідація наслідків і невдовзі почнуться роботи із перекриття даху, написала Свириденко. Для нас вчорашня атака означає новий етап війни, коли ворог фактично вдвічі збільшив кількість шахедів під час ударів по цивільних, енергетичній інфраструктурі напередодні зими і методично полює на підприємства, а тепер ще й цілить по державних установах. Це чіткий сигнал про те, що Росія не хоче миру і відверто глузує над дипломатичними зусиллями цивілізованого світу.
Також Свириденко додала, що це екзистенційна війна. Серед загиблих вчора це, звісно, на жаль, і двомісячна дитина. Мої співчуття родині загиблих, її мама цієї дитини. Також росіяни вбили ще чоловіка, сьогодні з-під завалів його вже дістали. Ну і, відповідно, вони навмисно вбивають наших дітей, бо вони хочуть просто вбити наше майбутнє. Юлія Свириденко подякувала усім дипломатам за те, що вони прибули сьогодні зранку на ось цей пошкоджений об'єкт у Кабінет міністрів. Це знак підтримки для нас у нашій боротьбі за існування держави, зазначила прем'єр-міністерка. А ну і, до речі, також була реакція Білого дому, зокрема, була реакція самого Дональда Трампа, який сказав, що йому не подобається те, що відбувається, але він все ж таки вірить в те, що цю війну вдасться закінчити. Щоправда, знову ж таки питання, яким способом, коли буде тиск на агресора, бо тільки мову сили розуміють окупанти. Ну а спецпредставник Дональда Трампа Кіт Келлог, він гарно написав у своїй соцмережі, не в своїй соцмережі, перепрошую, а в соцмережі X, про те, що потрібні санкції, відповідно, на Російську Федерацію. Ну і також Келлог зазначив, що удар по будівлі Кабінету міністрів – це ескалація конфлікту. Він додав, що нещодавно був в цій будівлі, коли приїжджав до Києва, він зустрічався із Юлією Свириденко, ну а тепер на власні очі бачить, що російський диктатор точно не готовий завершувати війну. Ще раз нагадаю, що сьомого вересня російські окупанти провели черговий масований удар по Україні. І, як писали західні ЗМІ, ворог вперше прорвав одну із найзахищеніших зон – це урядовий квартал. Бо били вони саме по будівлі Кабінету міністрів. І ви знаєте, у росіян, звісно, радість, бо нарешті вони можуть відзвітувати, що вдарили по центру прийняття рішень. А, і ми не виключаємо, що будуть вони продовжувати ці атаки і надалі. А, тому нам потрібно посилювати протиповітряну оборону. Саме цим займається зараз наша дипломатія, яка закликає партнерів допомагати нашому війську, ну, відповідно, закуповувати все більше обладнання для збиття ворожих цілей. Але росіяни радіють тому, що б'ють саме по цивільній українській енергетичній інфраструктурі, але чомусь вони плачуть, коли прилітає до них відповідь, коли Україна знищує російські ен пе зе і в них починається енергетична криза. От чомусь це їм не подобається. І вони ще й, знаєте, задають собі запитання, а чому так трапляється? Зокрема, про це у своєму ефірі говорив російський відомий пропагандист Владимир Адольфович Соловйов. Послухайте.
Ми бачимо, що зараз відбувається.
Мы же видим, что сейчас происходит. Наносится активный удар по нашим
По наших нафтопереробних заводах наноситься активний удар. Це що, Україна робить?
нефтеперерабатывающим заводам. Это что, Украина? Да нет, конечно.
Звичайно, ні. Це вибивають через Україну британці і ті ж американці, які дають розвіддані і привозять їх до неї.
Это через Украину выбивают британцы и те же американцы, которые дают разведданные и проводят. У меня только один вопрос.
У мене тільки одне питання. Чи почнемо ми коли-небудь звертати на це увагу?
А мы когда-нибудь уже начнем обращать на это внимание?
Скільки разів я порушував питання протиповітряної оборони на цій програмі?
Сколько раз на этой передаче я поднимал вопрос о П В О?
Ні, я розумію, що це, напевно, геніальна ідея – відключити мобільний інтернет.
Нет, я понимаю, что это гениальная идея отключать мобильный интернет, и от этого сразу перестает все лететь.
І від цього відразу все зупиняється.
Я понимаю, что гениальная идея вводить ковер, после чего вдруг люди не могут перелететь и в сезон отпусков сидят в аэропортах.
Я розумію, що це геніальна ідея запровадити план «Кавьор», після якого раптом люди не можуть літати в сезон відпусток, сидять в аеропортах.
Это здорово помогает.
Це дуже допомагає, просто не розумію чому.
Я только не понимаю, чему.
Тому що це все дуже допомагає, але тільки уламки, як зараз кажуть, збитих безпілотників, завдають такої шкоди, що не розумієш, а хтось збирається відповідати за це в нашій країні.
Потому что это все здорово помогает, но только обломки, как сейчас говорят, сбитых беспилотников наносят такой ущерб, что не, не понимаешь. А за это